Так, друзі, вітаю. В нас Тойота. І в нас таке цікаве завдання у автомобіля. Це Корола 2007, 2008, там не зовсім зрозуміло. І таке цікаве завдання, в неї немає датчика АБС переднього лівого колеса. Тобто на цьому колесі датчика немає. І проводу немає. І нам треба, ось у нас є датчик, нам треба його туди поставити. Немає його чому? Там так купили. Скоріш за все, було якесь ДТП. Власник звернувся там до одного, іншого, другого. Всі подивилися, ну, кажуть, ми датчик там можемо поставити без питань, а куди його втикати? Ну що, приїхав він до мене, я кажу, я теж не знаю, куди втикати, ну, залишай машину, домовились на якийсь день, він залишив, ось я ковиряю. Розібрав тут, це у нас блок керування двигуном, АБС, тут повинен бути фільтр, усе зняв, усе прибрав, тут десь газовий блок ще валяється, то таке. Прибрав, шукаю схему, бо без схеми мені не зрозуміло, куди він піде. Ну, тобто тут доволі мало проводів, якщо бачите, так, роз'єм доволі малий. Ось, схеми немає. Ось на цю машину схеми немає зовсім. От, ось схожі є, один в один немає. Перш за все, дивлюсь на роз'єм. Дивлюсь на роз'єм і бачу, що, ну, тобто в мене є певний опит. Я знаю, що зазвичай провода, ну, тобто ми розуміємо, що на датчик йде два проводу, два дроти. І дроти зазвичай розполагають ближче один до одного, тобто вони стоять сумісно. І я бачу, що ось, скоріш за все, два провіда, ну, чи є чотири, тобто ви бачите, що вони тут перехрещуються, так? Ось два, ось два. Подивився, де ще в нас два з іншої сторони. Ну, тут погано видно. Так. Ось два. Ну, якщо подивитися, в нас по два я знайшов 4 пари. Я почав їх визванювати допомогою мультиметра. Там, як діод, у одну сторону зовсім не дзвониться, у іншу 300, 309, два датчика визвонилося як 309, один датчик визвонився як 200, щось там майже 300 кілоом. Кілоом. Багато. Я розумію, що так, я на мій шлях вірний.
Беру наш любий кабель-трекер і ту пару, яка не дзвонилася, я її питаюсь видзвонити. Ось беру. І я розумію, що воно десь тут. Ось, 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 ось. І я бачу. Ось. О. Що вам слышно? Чутно? І я чую, що в нас кудись щось. І я знаходжу. Ну, по-перше, я знайшов такий роз'єм. Я спочатку подумав, що це він. Але це не він. І потім я бачу, що тут у нас замотана ізоляційна стрічка. І чутно, так? Тобто будемо зараз розмотувати, скоріш за все, отам відірвані наші проводи. Зараз розмотаю і вам покажу. Так, це дуже цікаво. Я знайшов роз'єм. Ми бачимо, що це він. І за кольорами дротів він теж це він. Так. Він був одягнутий. Там ще був якийсь роз'єм. Там жесть російською. Так. Я не знаю, на який роз'єм він був натягнутий, але він був натягнутий. І він дуже підходить. Дуже підходить. Я однією рукою. А, вдягну. Ми знайшли, не треба нічого <laughs> ремонтувати. Треба тепер зняти колесо і провести проводку. А на щось інше він був вдягнений, і цей роз'єм, хоч і має, якщо ви побачите, там певні замочки, він усе одівся, все одно одівся. Тобто захист від дурака не спрацював. Що там за роз'єм, я не знаю, я потім подивлюся, але це не він. Зараз можна перевірити як. Зібрати все. У нас полярність вже буде правильна. Ну, навіть ми зараз одягнемо цей роз'єм і побачимо там опір. Опір цього датчика. Зібрати і взяти якийсь магніт і поводити перед датчиком. І ми тоді побачимо зі сканера швидкість руху на цьому лівому передньому колесі. Там навіть простіше, в нас помилка зникне. Там зараз висить активна помилка по лівому передньому колесі датчика. Воно повинно зникнути. Так що зараз ми так і зробимо.
Так, в нас є певна проблема. Я під'єднався, де повинен бути датчик. Під'єднав датчик. Ось. До хрусту защолкнув. Але в нас не такий опір. Дуже не такий. В нас опір близько 300 кілоомів повинен бути. Тут 89. Я зараз поставлю на паузу і сусідній датчик переміряю. Ось сусідній датчик. Тобто пара була тут, тепер тут. І у нас отакий сусідній датчик. В мене є певна невпевненість, що цей датчик звідсіля. Зараз буду дзвонити власнику, тому що датчик, можливо, він сюди підходить фізично. Поки що він новенький, я його ще не дряпав, він нікуди не вставлявся. Ну, я його не вставляв. Та ні, вроді ніхто не вставляв. Тобто, може, можна його обміняти, але він його вже давненько купив. Тобто, я не розумію, як це буде працювати. У нас дуже великий. Якщо там у нас 300, там 9, 300, ну, якась там розброс якийсь є. Там майже 300, там 300 з чимось, то працювати повинно. Але 300 або 80 – це дуже великий розбіг. Не знаю. Зараз я просто зберу усе, щоб увімкнути запалення, і подивлюся, що мені скаже мій комп'ютер. Ну, так бути не повинно.
Так, ось датчик у нас тут стоїть. То, що він дає швидкість, то ви вже побачили. Тобто він під'єднаний до бортової системи. Ми вже розуміємо, що в нас під'єднання правильне. Розуміємо, що якусь швидкість він дає, тобто хоч опір у нього і не такий, ну, можливо, щось там змінилося. Звичайно, так це неправильно, що опір дуже сильно відрізняється. Ну, але що є, то є. Якщо він буде показувати дуже неправильну швидкість, тоді заміна його. В общем, після тест-драйву це буде видно. Але є певна ще проблема, тому що не співпадають кріплення. Ну, я не розумію, як його поставити правильно, тому я буду віддавати, я зараз зниму все, віддам як було, покажу, де знаходиться роз'єм. Там ще трішечки потрібно порядок навести, там з проводами повний швах. І моя робота на цьому закінчується. Далі вже механіки нехай проводять, як той провод там повинен йти, бо з моєї шиї я туди залізти не можу. Шия не гнеться, тому мені це дуже важко. Мабуть, це буде усе. Ось такий маленький ремонт Тойоти. Якщо ви берете автомобіль і в нього щось не працює, будьте, ну так от, підготовтеся до того, що це може бути проблема. Тобто у даному випадку у чоловіка тут було якесь ДТП, тут усе виломано, навіть датчика АБС немає, зібрали аби як, тобто може тут ще якісь проблеми. Люди покупають Тойоту, думають, що це офігенний автомобіль, який надійний, він не ламається, він вже зломаний. Надійна Тойота була у 2000-х роках, і вона була нова. Тобто, якщо ви купите Toyota 2000 року, ну навіть оця Toyota теж непогана. Але вона вже Трішечки застаріла. І усе те, що давало надійність, в неї вже пропало. Тобто вона вже була в ДТП, пройшов певний час, ця проводка починає сипатися, десь щось відламується, десь щось гніє. Тобто тих Тойот, які не ламалися, вже немає. Не шукайте у минулому те, що відсутнє зараз. Тобто все, за Тойоти ми забуваємо. Тойоти вже це не та Тойота 2000-х, яка давала надійність. Ви можете зі мною як то поспорити. Це ваше право, але в мене така думка. Так, усе збираю, тобто виймаю датчик, тут збираю, як було. Тут теж, ну тут небагато чого. Розложити проводку, корпус фільтра, сам фільтр, верхня частина корпусу, датчик ДМРВ, ось газовий блок. Це все, мабуть, ще підтягнути. Отут усе ось отаке, так. Так, і там ще туманка, лампочка, ось вона болтається, я не знаю, чому вона там болтається. Ось. І все. І віддаємо машину. Що зміг, те зробив. Так, усім мирного неба. Слава Україні!